Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я покажу вам ціни на одяг, товари для дому і тваринок в Польщі. Всі ці товари можна знайти в одному магазині Pepco. Ціни в ньому бюджетні, але якість товарів для такої ціни дуже непогана. Рекомендую всім відвідати, хто знаходиться в Польщі, цей магазин, якщо ви в ньому ще не були. Бажаю всім гарного настрою, приємного перегляду, не забувайте підписуватися і ставити лайк. Заходимо в магазин, прямо при вході ми бачимо різні види свічок у вигляді ялинок різдвяного декору до різдвяних свят. Дифузор з ароматом у вигляді, з вигляді ялинки срібної коштує тридцять злотих, я буду переводити в гривні двісті сорок гривень. Далі ми бачимо багато дитячих товарів для немовляток. Ось такі колготки дитячі, махрові за дванадцять злотих, це дев'яносто шість гривень. Рядом ми бачимо білі теплі тапочки за дванадцять злотих. Теплі махрові носочки три пари за десять злотих, це вісімдесят гривень. Ось такі носочки чешки з міні-маусом за дванадцять злотих, дев'яносто шість гривень. Ось такі кофточки для дівчаток, дев'яносто другий розмір за дванадцять злотих, дев'яносто шість гривень. Набір з носочків і пов'язочки для дівчинки на головку за дванадцять злотих. Дуже красивий білий світшот за тридцять злотих, двісті сорок гривень. Ось такі висять костюми. Лосіни і кофточка тридцять злотих, двісті сорок гривень. Різні види. Ось висять кофточка із принтом лосини за тридцять п'ять злотих, двісті вісімдесят гривень. Джинсова блузочка за двадцять п'ять злотих, двісті гривень. Ось такий фіолетовий світерок дуже ніжний, приємної якості за двадцять злотих, сто шістдесят гривень. З другої сторони ми бачимо товари для дівчаток, починаючи з сто четвертого розміру. Ось такий світшот з міні-маусом, теплий за тридцять п'ять злотих, двісті вісімдесят гривень. Тунічка висить з фатіном двадцять п'ять злотих, двісті гривень. Різний вид лосінів, тоненькі починаючи за десять злотих, вісімдесят гривень.
Ось трошки грубші лосіни за сімнадцять злотих сто тридцять шість гривень. Джинсовий піджачок за сорок злотих триста двадцять гривень. Тоненькі кофточки різні види за дванадцять злотих дев'яносто шість гривень. Ось такі лосіни для дівчинки теплі за двадцять п'ять злотих двісті гривень. Далі проходимо, бачимо різні види шапочок, нижня білизна жіноча, багато подарункових наборів для жінок з нижньою білизною. Ось такий набір нічний, нічна пов'язка на очі п'ятнадцять злотих. Сумочки за тридцять злотих двісті сорок гривень. Нічні пов'язки за п'ятнадцять злотих. Рюкзачок срібного кольору для дівчаток за тридцять злотих двісті сорок гривень. Далі ми бачимо нижню білизну для дівчаток. Ось такі трусики з міні-маусом двоє за дванадцять злотих дев'яносто шість гривень. Подарункові носочки теплі в такому доміку, новорічні за дванадцять злотих дев'яносто шість гривень. Трусики такі три пари за дванадцять злотих дев'яносто шість гривень. Ось такі для дорослих новорічні кофточки за п'ятнадцять, за п'ятдесят злотих. Розміри є різні. Ось такі длінні футболки довгі для дому за двадцять п'ять злотих, це двісті гривень. Дитячі маєчки за дев'ять злотих.
Топіки для дівчаток спортивні за вісім злотих. Ось такі трусики з чотирьох пар за десять злотих, це вісімдесят гривень, чотири пари. Ось такі красиві з котиками три пари за дванадцять злотих. Колготки для дівчаток, починаючи з шести злотих, ось такі за десять злотих, вісімдесят гривень. Набір носочків з двох пар за десять злотих, вісімдесят гривень. Колготки з Гаррі Поттером за дванадцять злотих, дев'яносто шість гривень. Різні види ось носочків. Дві пари за вісім злотих. Сірі колготки з сердечками за шість злотих. Ось висять різні рубашки, світри, футболки. Рубашки такі ось чорна, рядом біла, за тридцять злотих, двісті сорок гривень. Різдвяна туніка тридцять злотих, двісті сорок гривень. Футболки по двадцять п'ять злотих, двісті гривень. Носки чотири пари за десять злотих, вісімдесят гривень. Колготи по десять злотих, вісімдесят гривень і по п'ятнадцять злотих, сто двадцять гривень. Ось такий набор носочків за п'ять пар ніжного кольору за десять злотих, вісімдесят гривень. Спортивні носочки три пари за вісім злотих, шістдесят чотири гривні. Ось висять кімнатні тапочки. Ось такі за десять злотих, вісімдесят гривень. Такі за п'ятнадцять злотих, сто двадцять гривень. Теплі за двадцять злотих, сто шістдесят гривень. Різдвяні прикраси різноманітні.
Ось така верхушка для ялинки за десять злотих вісімдесят гривень. За сім злотих п'ятдесят шість гривень такі різні буси кольорів. Далі бачимо різні іграшки для дівчаток і хлопчиків. Також багато новорічного декору з другої сторони. Багато гірлянд, починаючи з шести злотих сорок вісім гривень. Набір таких шарів за двадцять злотих сто шістдесят гривень. Ось такі зірочки за десять злотих вісімдесят гривень. Ось така красива лялька для дівчаток вісімдесят злотих шістсот сорок гривень. Великий різновид м'яких іграшок. Багато декору для святкування свят. Ось такі собачки музичні, які бігають з музику шістдесят злотих чотириста вісімдесят гривень. Подарункові пакети великий різновид по п'ять злотих сорок гривень. Багато пазлів, наклейок, поробків. Ось такі напальчики різдвяні персонажі за дванадцять злотих дев'яносто шість гривень. Далі ми бачимо різну обув, кросівки, тапочки для діток, дівчаток, хлопчиків. Ось такі з Мінні Маусом домашні теплі тапочки за двадцять п'ять злотих двісті гривень. Різні види декору для подарунків, прикраси, бумага пакувальна чотири злотих тридцять дві гривні. Ось такі красиві різдвяні банки.
Ось така банка за тридцять злотих двісті сорок гривень. Блокноти сімнадцять злотих сто тридцять шість гривень. Великий різновид канцелярії за доступними цінами. З другої сторони все для тваринок. Ось такий коврик для тваринок сорок злотих триста двадцять гривень. Різдвяні миски, така миска п'ятдесят злотих чотириста гривень. Чашки різдвяні п'ятнадцять злотих сто двадцять гривень. Ось такий красивий подарунковий набір чашка і тарілка, біла з золотом за двадцять п'ять злотих двісті гривень. Ось такий набір чашка з кришечкою ложечкою за двадцять п'ять злотих двісті гривень. Далі бачимо все для прибирання. М'які стільчики, пуфіки вісімдесят злотих шістсот сорок гривень. Набори рушників, гарна якість за десять злотих три штуки. Рукавичка для кухні, верх силіконовий, дуже зручна, за двадцять злотих сто шістдесят гривень. Посуд. Термос двадцять злотих сто шістдесят гривень. До речі, дуже гарно тримає. Цілі сутки кипяток. Тертки, набір ситочок сім злотих п'ятдесят шість гривень. Ножі, лотки, банки, великий різновид. Стакани різні.
Ось такий набір для спецій. Ось ми бачимо все для декору, вазони. Качалка така за п'ятнадцять злотих, сто двадцять гривень. В ній металеві ручки, сама силіконова. Підставки під гарячі, дзеркальні, три штуки за дванадцять злотих, дев'яносто шість гривень. Різдвяний такий набір коробок, три штуки за сімнадцять злотих, сто тридцять шість гривень. Багато дуже подарункових наборів різдвяних. Ось такий набір силіконові дві лопатки і формочка для печива за п'ятнадцять злотих, сто двадцять гривень і набір форм для печива п'ять злотих, сорок гривень. Подарунковий набір фартух, лопатка силіконова і рушник за п'ятдесят злотих, чотириста гривень. Кондитерський такий набір за п'ятнадцять злотих, сто двадцять гривень. Ось такі квадратні красиві. Форми три штуки за п'ятнадцять злотих. Ось такі красиві свічки, дуже красиві за двадцять злотих, сто шістдесят гривень. Є чорні, під золото, серебро. Різновид великих чашок. Набор столових приборів двадцять чотири штуки за вісімдесят злотих, шістсот сорок гривень. Набір з трьох пробок для вина за сорок злотих, триста двадцять гривень. Різні кільця для серветок за п'ятнадцять злотих, сто двадцять гривень. Дві штуки. Дуже багато декору різного. Наушники за доступними цінами. Багато покривал. Ось такі за двадцять злотих, сто шістдесят гривень. Чоловічі носки за двадцять злотих. За п'ятнадцять злотих чотири пари, сто двадцять гривень.
За дванадцять злотих дев'яносто шість гривень білі і сірі п'ять пар. А ці чотири пари за п'ятнадцять злотих. В подарункових упаковках труси чоловічі, майки, піжами різні. Ось такий халат ніжний, м'який за шістдесят злотих чотириста вісімдесят гривень. Носочки для хлопчиків. чотири пари за дванадцять злотих дев'яносто шість гривень. Ось такі дві пари за десять злотих вісімдесят гривень. Колготки за десять злотих вісімдесят гривень. Різні бодіки для малечі. Ось такий різдвяний п'ятнадцять злотих сто двадцять гривень. Ось дивіться, який коврик для немовлят фотографуватися кожного місяця за тридцять злотих двісті сорок гривень. Ось такий мішка з одіялком тридцять п'ять злотих двісті вісімдесят гривень. Пельонки для переодягання двадцять злотих, дуже якісні. Різдвяні чоловічки тридцять п'ять злотих двісті вісімдесят гривень. Ось такий набір щітка для волосся, ножнички і кусачки сім злотих п'ятдесят шість гривень. Іграшки для діток, гризунки, слюнявчики різні, горщики, подставки. Ось такий набір дитячі столові прибори за двадцять злотих сто шістдесят гривень. Різні прикраси для волосся, біжутерія, обруч за чотири злотих тридцять дві гривні. Набір ось такий обруч резинки за десять злотих вісімдесят гривень. Ось такий гаманець для дівчинки десять злотих вісімдесят гривень. Резинки різні.
Набір сережок з Мінні Маусом за десять злотих вісімдесят гривень. Браслети для дівчаток чотири злотих тридцять дві гривні. Різні наушники від п'яти злотих. Ось така зима в Польщі. Дорога додому. Дуже красиво, неможливо намилуватися.